Класна новиночка, лише 105 гривень теплі домашні шкарпетки від UP2Fashion. UP2Fashion то є моя особиста любов, завжди стильно, завжди гарно і завжди якісно. В лоті буде представлено 26 пар, ціна лоту 2730 гривень. Насправді дуже класні шкарпетки, ви лише погляньте. Є з отакими оленями. Далі є ось такі мишенятка, да, у нас, наскільки я бачу. Далі є просто зелений насичений колір. І є ось такі сіренькі, дуже крута в'язка у них іде. Далі йде просилікована підошва для того, щоб не падати, не сковзатись ні на ламінаті, ні на плитці. Розміри суперові 35, 38, 17 пар, 39, 42, 9 пар. Подивіться на ось цю принтацію, яка вона класна. Подивіться, як вони виглядають зсередини. Це просто вау, просто вау. А уявіть, ось так можна підвернути, одягнути гарненьку піжаму і, до речі, зробити навіть дуже класну, круту фотосесію. Є сертифікація Oeko-Tex, стандарт соточка, вони будуть гіпоалергенні, якісні фарбники та матеріали. Подивіться на ці олені, ну прям вау, принтація. По матеріалу 78 поліакрил, 22 поліестер. До речі, поліакрил – це матеріал, який дуже швидко сохне і він не кусючий, але водночас ви його не відчуваєте на собі. Подивіться, як вони виглядають зсередини. Ну, це просто супер. Ви точно будете знати, що ваші клієнти не змерзнуть і будуть задоволені. І так, це також класна ідея для подарунку. Для того, щоб замовити цей актуальний лот, пишіть, дзвоніть нашим менеджерам. Контакти їх знайдете або закріплені в шапці профілю, або знизу під цим відео. Давайте заробляти разом з Fini.